Своєрідністю цієї природної зони є поєднання лісових і степових ландшафтів, звідки й походить її назва. Широколисті ліси пристосувалися до умов кращого зволоження, тому вони переважають у північній і західній частині цієї природної зони. А лучні степи переважають у південній та східній частині зони в умовах гіршого зволоження. Лісові ландшафти у зоні лісостепу часто розташовані поряд із степовими. У чому ж причина такого поєднання? Єдиної думки вчених щодо цього немає. Існує гіпотеза, що ця природна зона колись повністю була вкрита лісами, а степові ділянки виникли внаслідок вирубування лісів людиною. Також припускають, що таке поєднання природних комплексів виникло внаслідок наступу степів на лісові угрупування або навпаки. Є думка, що таке поєднання лісів і степів є незмінним із давніх часів. Особливості поширення лісів та степів у цій природній зоні залежать не тільки від сучасних кліматичних умов, температурного режиму та рівня зволоження, а й від того, як ці умови змінювалися з часом у поєднанні з особливостями рельєфу та складу гірських порід.